Дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Audi A три Sportback E-tron дві тисячі шістнадцятого року. один і чотири у нас гібрид, передній привід і з пробігом вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Автомобіль з Америки приїхав з мінімальним пошкодженням спереду зліва. Все гарно зроблено, замінено під оригінал, окрім капоту. По кузову взагалі зауважень немає, ні царапин, ні подряпин, полірований кузов, стоять класні титани без бордюрок і теж новесенька літня резина. Е, є в нас безключовий доступ, є в нас датчик сліпих зон, є в нас люк, шкіряні сідушки в нас коричневого кольору, є електрорегулювання передніх двох сидінь, датчики світла, датчики дощу, само собою, мультикермо, круїз, е, вибір режиму їзди, аж чотири у нас їх є, е, клімат-контроль у нас двохзонний, автомат, е, чорна стеля, що немало важливо, і люк. Ось по салоні все дуже гарно, салончик збережений, це не дивно, тому що пробіг мінімальний. По техніці взагалі без ніяких додаткових вкладень. Теж недавно в ній замінили всі фільтра і масла. Ось якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, провіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.